Доброго дня. Знаходимось у Дніпрі на набережній Заводській в районі перехрестя з Фортечною. Тут сталася смертельна аварія, зіштовхнулись кур'єр Glovo та автомобіль Audi. На жаль, водій двоколісного загинув. На місці працюють правоохоронці. Будьте обережні на цій ділянці. Нагадую, що читати новини Дніпра та області можна на сайті DP Informator.ua, а також слухати на радіостанції Інформатор FM 107,3. Для тих, хто щойно приєднався, повторюю, знаходимося на набережній Заводській в районі перехрестя з Фортечною. Сталася смертельна аварія. Зіштовхнулись Audi та кур'єр Glovo. На жаль, водій двоколісного загинув. На місці працюють правоохоронці. Усі обставини аварії встановить слідчий з ДТП. Будьте обережні на цій ділянці. Двоколісний транспортний засіб лежить у смузі, як їхати в центр. Подробиці та фото шукайте на інформаторі. Бережіть себе, дотримуйтесь ПДР.